Судя по всему, вчера были цинично казнены ваш отец-основатель.
Бійці Російського добровольчого корпусу закликали бойовиків приватної військової компанії «Вагнер» перейти на їхній бік та влаштувати новий марш на Москву. Звернення до найманців опубліковано у телеграм-каналі РДК.
Поэтому сейчас вы стоите перед серьезным выбором. Либо стать в стойло Министерства обороны Российской Федерации и служить цепными псами для палачей ваших командиров, или отомстить.
Вони закликають російських найманців, які не чинили військових злочинів на території України, вступати до лав РДК.
Давайте вместе закончим кровавую мясорубку СВО, а потом отправимся маршем на Москву. И в этот раз не будем останавливаться за 200 километров от МКАД, а дойдем до конца.
Нагадаємо, у липні після невдалого бунту Пригожина польовий командир вагнерівців із позивним «Берсерк» натякав на продовження бунту разом із кадирівцями. Однак новий похід на Москву тоді так і не відбувся. Після смерті Пригожина Вагнер може зникнути як квазінезалежна ПВК, вважають в Американському інституті вивчення війни. Наразі Міноборони Росії створила приватні військові компанії, які вербують нинішніх та колишніх найманців, щоб взяти на себе контроль над операціями Вагнера за кордоном. Також Вагнер продовжує згортати табори у Білорусі. За даними російських джерел, Кремль відмовився платити білоруському уряду за розгортання Вагнера, а фінансові проблеми вже призвели до скорочення виплат.